Не стріляй. Блять, він мене зараз замочить. Не стріляй! Не стріляй, блять! Я йому шолом дам, дивіться. Бери хабар, блять! Бери хабар, відпусти мене! Та не стріляй мені в яйця, придурок, блять! Ні. Та не стріляй в спину, ти долбойоб! Ти придурок, я нікуди не дінусь. Бачиш, я тобі допоміг. Не стріляй. Я не хочу, щоб ти на мене як на зайця. <laughs> Ахуєть. Бог в поміч, блядь, і Бог тобі суддя. Щоб тебе, блядь, громом йобнуло, дякую. Дай тобі Боже здоров'я і крепкого лібідо, ніхуя собі. Бачите, який з мене дипломат, ніхуя собі, домовився, блядь.